Перець білозірка відноситься до угорського типу. Це конусовидний перчик з не дуже товстою стінкою. Він у нас представлений сортом, саме сортом, не гібридом Амі, який мені, не скажу, що сподобався, якщо оцінювати на двадцятку, десь ну, дванадцять, напевно, з двадцяти. Але подивіться, ми вже основну масу його зібрали. Але ось він в'яже і в'яже, продовжує. Я впевнена, звісно, що він уже не достигне, тому що все ж таки середина вересня. Але подивіться, яке навантаження він дає. Ось весь верхній ярус просто е, усипаний новими плодами. І дуже шкода, що він не достигне, дуже. Тобто ми би мали нормальний такий врожай, якби почав він плодоносити, як мав би бути, тому що це дуже ранній перчик, так як все ж таки угорський тип, він тим і ну, класний, що він дає дуже швидко врожай за рахунок того, що він має тонку стінку, або відносно тонку стінку. Ось, і верхній ярус, подивіться, весь, весь завантажений. Звісно, щось ми з цього ще зберемо, тому що ще в нас може бути таке, що місяць попереду.